Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на заключний матч сьогоднішнього ігрового дня між представниками золотої бізнес-лізі. Але цих хлопців зараз озвучу вам усіх після цієї комбінації. Котик з носка. По участі також як і нові імена не брав. Малецький, кілька перекатів, передача Верний, забивати можна. Ну і дізнаємось, як вдасться розіграти цю атаку. Удар дуже близько першого забитого голу. Ось якщо вдасться Електрону відзначитись першим. Дуже цікаво буде дивитися надалі. Губченко. М'яч під контролем Володимира Верного. Той в центральну зону. Труш забивати можна! Ще. Як же ж чудово взяв на себе ініціативу Ребезнюк. М'яч не виходить за межі бокової лінії. Можливість для удару. Сейв Стасишина. Ще одна спроба. Гол! 1-0 Ребезнюк. Виводить Електрон вперед. Як же ж так? Ну і Ігор Пунда. Говорить хронометриста Ігоря Козоріз. Передача на Малецького, той пробиває з лету дуже близько. І якісно відстоїть він у наступних атаках команди Apple Room. Удар ще один! Можна сьогодні розраховувати на будь-кого. Передача, забивати можна Вербному нещасті. Зупиняється передача п'ятої на Романа Білозьорова, той може пробити з цієї відстані. Удар! Apple Room по ходу сезону 2022-23. Це чи не найважчий сейв! Володимир Цвик каже, хлопче, попереду ще буде багато можливостей і чимало шансів. Гол! Ось Іван Губченко! Зрівнює рахунок у досить простій ситуації. М'яч далі, непогано, Білозьоров, віддай же ж на Труша, або забивай сам. Голу немає! Завершувати цю комбінацію Білозьоров. Зараз Губченко на ударній позиції, немає взяття. От цей матч виграти достроково. Ну, те ж саме я десь у своїх позиціях ці парубки були, як на початку зустрічі, то тут так можна би було боротися за щось інше. Труш, виймайте 2-1 від стійки Юрій Труш. Ось якщо би брав участь у кожному 20 хвилинку учасники сьогоднішнього поєдинку. Зараз передача на Дударенка, та й пробиває у дальній кут. Що тут йому дісталося у боротьбі з суперником, яким виявився Роман Довган. Довган, атака 3-2, передача, забивати можна. Удар! Гол! Білозьорова у власні ворота, у нас рівновага 2-2. Хотів щось вносити до гри, окрім просто відпочинку на користь своєї команди. Гол! Іван Губченко! Два курйозних м'яча сьогодні від Губченка пропускає.
Відновити інтригу. Майже 5 хвилин сплинули у другому таймі. Можливо, зараз Мориквас! Удар! Сейв Пунд! Юрій Труш зараз запалив десь на моєму обличчі і не тільки. Чекайте продовження. Ну і швидше за все послідує розіграш. Дударенко! Який момент! Вербний. Покотив на Малецького. Малецький. Передача Дударенко по центру воріт. Білозоров Васишин активно дивиться за усім, що відбувається надалі. Зараз Губченко прострілює. Дударенко! Гол! Браво! Без шансів. Ось покращує свій бомбардирський доробок. Атакували електронівці, помилилися. Дударенко, ще один вистріл! Микола Шиць. Користь лідер. Микола Шиць чудово грає на перехопленні. М'яч залишився у грі. Як же ж зіграв на другому поверсі. Труш! Юрій покотив Вербний забивати. Так, 5-2. Браво! Ось м'яч аж закрутився у сітці. В цьому випадку з Юрієм Пундою. Він запалив тут Труш! Опустився, який гол могли забивати. Микола Шиць, Владислав Малецький також зараз він віддає хорошу передачу. Вербний, Малецький! Поперечку. В центральну зону Малецький, Вербний, удар від Труша! Помиляється з у ефірі, але тим не менш віддамо належне усім. Білозьоров, його удар! Мориквас ряд командам. Все ж таки фаворити сьогодні здобувають свої звитяги. Ну і будемо вірити, що у наступних днях, четвер, субота і так далі, у нас не буде.